Як пройшов наш тур «Легенда Карпат»? Перший день нашого туру розпочався з відкриття Івано-Франківська. Ми прогулялись затишними вуличками цього історичного міста, занурились в його минуле та дізнались багато цікавого. Другий день розпочався з відвідування легендарної хатини, де знімався фільм «Тіні забутих предків». Тут ми занурилися в атмосферу, яка надихнула на створення відомого на весь світ кіно. Далі на нас чекав музей гуцульського побуту, етнографії та музичних інструментів. У цій хатині ми не тільки побачили старовинні експонати, але й почули, як звучать Карпати. В музеї вишиванки пані Галина розповіла нам про символіку української вишивки, традиції своєї родини та навіть дала можливість приміряти гуцульський одяг. На третій день нашого туру ми відвідали полонину перців. Тут ми дізналися історію цього краю, відвідали хату мольфара та насолодилися ароматними гуцульськими сирами. З захопленням побували на музичному майстер-класі, де здобули спогади, що залишаться з нами надовго. На останній день туру на нас чекали музей лицарства та Пнівський замок. Ми перенеслися в епоху лицарів у світ честі та відваги, побачили життя середньовічних захисників фортець і сповнені враженнями ми вирушили додому.